Слава Україні! Я мама військовослужбовиці Кандиболоцької Катерини Євгенівни. Прошу у суспільства і у всіх допомоги в розголосу цього відео, так як моя донька загинула 22 березня. Про це мене сповістило наше місцеве ТЦК, принесши сповіщення в тому, що моя дитина померла, скоївши акт самогубства. Вона була доброю, ніжною дівчинкою, здільчивою, останнім поділиться. Завжди легко йшла на контакт, спілкування. <clears throat> Мріяла дуже стати військовою ще з 9 класу. Не могла дочекатись, коли закінчить 11 клас і буде поступати. Коли вона поступила, вона навіть плакала. Я її запитувала, що чому ти плачеш, що, можливо, не поступила? Вона каже: ні, мам, я поступила. Я вітала її, бажала їй всього найкращого і успіхів у навчанні. І раділа, що її мрія здійснилась. Але коли моя дитина закінчила військовий коледж, по контракту пішла працювати в Хмельницьку область. І з Хмельницької області перевелась в 79-ту бригаду, десантно-штурмову бригаду, на посаду кухар. І 21 березня по 22 березня вона виконувала свої обов'язки кухаря. 22 березня не стало моєї дитини. Тіло дитини привезли в Уманський морг, просто в транспортованому чорному мішку, без документів. Дали тільки лікарське свідоцтво про смерть і все. Тіло я залишила в Уманському морзі, так як я була на впізнанні, я бачила на тілі дитини синяки, пальці рук під руками, синяки на ногах, на правій нозі нема нігтя, права ручка повністю синя, нігті сині. Я не вірю в самогубство. Коли я була на впізнанні тіла, я зрозуміла, що я її ховати не буду, так як хотіла зробити повторну медичну експертизу. В морзі нам сказали, що тіло може зберігатися до півроку безкоштовно.
Ми її там залишили, але через 2,5 місяця на наше ТЦК телефонують і кажуть, що якщо ще трохи будете ховати її в закритому гробу, тому що тіло покривається пліснявою. Я не розумію, чому в морозилці може тіло <clears throat> покриватись пліснявою, чи їм заплатили, чи пригрозили, я не знаю. Але тіло не повинно бути в плісняві, покриватись пліснявою при такій температурі. Поки я вбиваю всі пороги, всі інстанції, щоб зробити другу медичну, повторну медичну експертизу, тіло зберігається неналежним чином. Слідчий мовчить, не дає мені дозвіл на другу повторну експертизу. Прокурори мовчать, ніхто мені нічого не дає зробити. Я мама, я не маю права зробити своїй дитині повторну експертизу, щоб знати, чи вона сама могла себе вбити, чи це зроблено навмисно, а приховують як самогубство. А час іде, і моя дитина, моя кровинка, яка була так жорстоко вбита, зґвалтована, лежить в моргу і покривається пліснявою. Хочу звернутися до тих, хто відповідальний за слідство і хто причетний до вбивства моєї дитини. Хіба ви не боїтесь Бога і Божої розплати? Колись війна закінчиться і вас чекає Божий суд. У вас є діти. Ви знаєте, як тяжко ховати своїх дітей. А ще знати, що вона лежить в моргу і робити перешкоди, щоб зробити повторну експертизу. Аби її душечка нарешті знайшла спокій. Всі, хто бачить це відео, прошу розголосу, репосту, поширюйте, будь ласка. Поширюйте, будь ласка, це відео. Благаю, почуйте мій крик. Крик матері. Я виснажена без серця, без душі, без сліз.